Подивіться, будь ласка, чи буде окупована Одеська область та Одеса взагалі, або в найближчі 2-3 роки, чи буде наступ з Придністров'я. Скажи нам, будь ласка, покажи нам, будь ласка, якою буде відповідь так. Якою буде відповідь так? Дякую. Покажи нам, будь ласка, якою буде відповідь ні. Дякую. Скажи нам, будь ласка, у найближчий рік чи буде окупована Одеська область ворогами? Чи буде окупована Одеська область ворогами у найближчий рік? Чи буде окупована Одеська область рашистами у найближчий рік? Відповідь ні. Скажи нам, будь ласка, чи буде наступ з Придністров'я у бік України? Чи буде наступ з Придністров'я у бік України в найближчий період часу? Ні. Одеська область. Чи буде Одеська область окупована ворогами? Чи буде Одеська область окупована ворогами? Ну, роздуми про це є, але буде захист працювати. Чи ворог окупує? Багато брехні і багато ілюзій стосовно їхніх можливостей і стосовно тієї окупації. Ситуація буде підвисати. Ні, я не бачу, не бачу. Тут взагалі плани в них є, але немає поки можливостей це зробити. Захист не дасть.